Відповідай на хейт як митець. Вчимося у Ґустава Клімта. Все почалося з факультетських малюнків, серії картин, призначених для стелі Віденського університету, які презентували чотири класичних факультети. Клімт працював над зображеннями для факультетів філософії, медицини та права, а інший художник Франц Мач створив зображення для теології. І саме картини Клімта викликали бурхливі дискусії і шквал критики. Його роботи називали занадто еротичними, розпусними та взагалі неприпустимими. Тоді Густав вирішує викупити ці роботи для уникнення скандалу і більше не брати публічні замовлення. А ще він пише картину «Відповідь». Спочатку він хотів так і назвати її «Моїм критикам», але його відмовили друзі. Тож надалі вона називається «Золоті рибки». Окрім жіночої краси та загадкового підводного світу, у ній він дав ясний натяк критикам на своє ставлення до їхньої думки, лаконічно повернувши одну з моделей сідницями до глядача. Зараз картина без сумніву вважається одним з шедеврів Клімта, і у випадку продажу її ціна склала б мільйони доларів. А про інший шедевр Клімта «Поцілунок» не